Однокімнатна квартира по вулиці Коновальця, початок вулиці. Вхід в коридор. Коридор досить просторий. Є велика шафа купе. Поруч є ще такий пенал, можна скласти також свої речі. Це вхід у ванну кімнату. Є ванна, є звичайний душ, є душ ще один зверху, підсвітка на дзеркалі, рушникосушка, яка підігрівається. По квартирі по всій плитці є підігрів підлоги. Власники залишають драбину, так як висота стель тут висока. Вхід в кімнату. Кімната вісімнадцять квадратних метрів. Є відеоспостереження, можна собі дивитися, хто до тебе приходить в гості, телевізор. Вихід на балкон. Балкон не зашклений, виходить якраз на нову будову на Коновальця. Безтрамвайна частина. Світло практично не вимикають. Диван дуже зручний, новий, сучасний. Розкладається як єврокнижка. Має функціональні боковинки. Вони відкриваються. Тут можна зберігати також свої речі. М'яке крісло при потребі власники можуть забрати. Також зроблена робоча зона. Стіл та крісло залишається. Велика стінка. Місця також є дуже багато на речі, і шухлядки, і полички. І тут окремо кухня. Столик на кухні складається. Залишається мікрохвильова піч, залишається електрочайник, є варочна поверхня газова, духовка електрична, витяжка, холодильник разом з морозильною камерою великий, пральна машинка. Котел двохфункційний на опалення. В квартирі дуже тепло. Вікна пластикові поміняні. Інтернет є.